Розбираємо павербанк Xiaomi ємністю десять тисяч чотириста міліампер годин. Ось його такі характеристики. Для чого розбираємо? Він працює, все, тобто проблем з ним ніяких немає, але е, хотілося б поставити акумулятори більшої ємності, бо е, реально його вистачає, ну, не знаю, на зарядку одного телефона, в якого батарея п'ять тисяч міліампер. І то взагалі інколи буває і не вистачає. Так, ну я попередньо вже спробував зняти е, з, е, з боку кришку пластикову. До речі, в цих акумуляторах, павербанках знімати потрібно не задню пластикову заглушку, а передню. Знімається вона за допомогою таких приспособ для зняття. Необхідно е, вставити в паз між металевим корпусом і пластиком. Підковирюємо, ця кришечка знімається, ось вона е, фіксується на таких фіксаторах пластикових. Тут є пази під них. Ось наш павербанк показує, що він працюючий дійсно. Зараз він у нас повністю заряджений. Чекаємо на камеру, не можу передати, якось засвічує повністю всі індикатори, ну, тобто повний заряд. Витягується дуже просто. Ось так. Ту панельку, коли знімаємо, він виїжджає з тильної сторони. Такий корпус пластиковий. Як бачимо, чотири акумулятора ємністю, тобто формату вісімнадцять шістсот п'ятдесят. Ємність, по ідеї, має бути десь у межах дві тисячі шістсот міліампер, чому я сумніваюся. Мав в чому, що потрібно буде, ось тут вони всі між собою зварені через пластину, і з цієї сторони так само тут не видно. Проблема буде зробити з'єднання цих елементів. Так як в мене точкової зварки немає, буду це все робити паяльником. Так, процес пайки покажу трішки пізніше. Наші акумуляторні батареї з павербанка. Я їх вже від'єднав. Зараз заміряю ще реальну ємність їхню, бо акумулятори без маркування, без нічого. Замість них буду ставити ось такі Скажімо так, Panasonic, точніше Літокала, це копія Panasonic. Тут реальна ємність є, чотири штуки їх поставлю. Буду паяти за допомогою таких перемичок. З цієї сторони спаяю таку перемичку, це по мінусу, по плюсу. Ось така перемичка. Така плата у нас. Зараз попробую сфокусуватися, показати. Так. Наша плата. Ці провідники відпаяю. Саме найголовніше — це спаяти ці чотири елемента, тобто точніше ці нові, а потім припаяти до самої плати. Наша коробочка. Правда, у мене мої акумулятори йдуть спеціально для ліхтариків, там з таким плюсовим виступом. Це може бути проблемою для того, щоб помістити в цей корпус, оскільки тут плюсові виводи були втоплені. Так. Так, кінці відпаяли. Зараз переключаємося на більш потужний паяльник і будемо залужувати ось наші такі перемички. Так, завершено пайку нових акумуляторів powerbank. Перевіряємо. Працює. Тобто показує зараз половину заряду, підзарядимо його. Так, я вже казав, що акумулятори трохи більші, відповідно, одна перемичка готова.
Вмістити в корпус акуратно їх буде важко. Паяв, до речі, таким флюсом дуже легко паяється. Перед цим пробував звичайним, тобто по мінусу паяється нормально, по плюсу нереально. Купив оцей флюс, він у нас виходить, що там е, високоактивний, корозійний і водозмиваючий. Тобто після пайки цього, цим флюсом необхідно е, місця е, пайки обробити розчином соди для того, щоб нейтралізувати кислоту. Далі, що робимо? Перевіряємо рівень напруги. Щось ми спробуємо однією рукою. Так, сівши нормально щупами. Напруга чотири вольта. Павербанк підзарядимо трохи. Одною рукою важко. Так, е, якось запакував ці акумулятори, припаяв такими грубими проводами, товстими точніше. Тут трошки випинає, розміри цих акумуляторів трішечки більші, ніж ті, що стояли. Відповідно, ця задня пластикова заглушка трошки випинає. Зараз попробую це все запакувати всередину. Зараз перевіримо, що включається. Так, бачимо, показує половину заряду лише. Поставимо на зарядку, зарядимо. Ну і подивимося, що там далі буде. Так, ну що, реальна ємність цих акумуляторів, дивимося. Вже ємність зарядний пристрій забрав. Один акумулятор шістсот двадцять шість міліампер, це він зараз, скажімо, майже зарядився чотири і два вольта. А другий шістсот вісім міліампер віддав. Е, ці так само Тобто чотири акумулятора по шістсот міліампер, дві тисячі чотириста. От вам телефон у мене на п'ять тисяч батареї, він просто-напросто навіть наполовину не міг зарядитися. Наші акумуляторні батареї з павербанка. Так, отак я його запакував. Зовнішню пластину не ставив поки що, бо е, планую трошки по-іншому це все зробити, для того, щоб запакувати його так, щоб він був е, в тому ж стані, як до розпаковки.